П'ять загиблих, більше двадцяти постраждалих. Зруйновані приватні та багатоквартирні будинки. Такі наслідки дронової атаки Росії по Миколаєву. Повітряну тривогу у регіоні оголосили майже о першій ночі. В цей час міський голова повідомив про загрозу застосування безпілотників. Вже близько першої п'ятдесят пролунали вибухи. Ворог атакував місто Б П Л А типу «Шахед», повідомив голова Миколаївської О В А Віталій Кім. Сталися пожежі в багатоквартирному та приватному будинку. Один приватний будинок зруйновано, декілька пошкоджено, у тому числі багатоповерхівка. Знищено два легкові автомобілі. Вибуховою хвилею пошкоджено квартири, чотири магазини. Стався прорив тепломереж.
Просто вся квартира в стекле.
А так нині виглядають пошкоджені дронами будинки. У квартирах повибивало вікна, а деякі приміщення зруйновані вщент. У місті фіксують відключення від теплопостачання та газопостачання. Люди оговтуються від обстрілу.
Вот. Ну, вначале э, с- стрекотало, видно, сбивали эти мопеды. Раньше началось, где-то около половины первого, может, даже раньше. Потом я как раз в той комнате, куда прилетела, там спала, и вдруг слышно, как он, ну, как пикирует вниз, как самолет вот это. Ну, все, я даже хотела встать окно, думаю, приоткрыть, чтобы не было. Но хорошо не встала, потому что стекла все полетели бы на голову. Я вот так одеялом накрылась, в комочек сжалась, и они пролетели мимо меня. Да, ну, товарищ погиб, жалко, конечно. Начали стекла гребсти, потом приехали ребята, вот эти все спасатели, начали всех из дома выгонять. Пожар пошел же, там горели два этажа, четвертый, третий этаж горели квартиры.
Також у ніч на одинадцяте листопада росіяни атакували Запоріжжя. О першій тридцять війська Р Ф нанесли три авіаудари по обласному центру. Є загиблі та поранені. Внаслідок обстрілу вибуховою хвилею частково зруйнований двоповерховий житловий будинок, пошкоджений гуртожиток та будівля автосалону.
Одной. Поехали, Серег.
Голова ОВА Іван Федоров повідомив, що одна людина загинула, більше двадцяти отримали поранення різного ступеню. Щонайменше вісім людей ушпиталено, серед них чотирирічний хлопчик. Їм лікарі надають усю необхідну допомогу. У нацполіції повідомили, що армія РФ застосувала авіабомби ФАБ п'ятсот. А так виглядає пошкоджений гуртожиток. Одна з авіабомб влучила поблизу. Декілька людей знаходяться у лікарні із незначними травмами. У Запоріжжі продовжують ліквідовувати наслідки російської атаки.
Існує загроза обстрілів на об'єкти енергетичної інфраструктури по Україні. Через це в Києві та низці областей ввели екстрені відключення світла. Зокрема, у К М В А зазначають, що такі заходи є превентивними та закликають зберігати спокій. Аварійні відключення введено також у Сумській, Житомирській, Харківській і Черкаській областях. Загалом у ніч на одинадцяте листопада сили та засоби П П О знищили тридцять дев'ять дронів та дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять. тридцять ворожих безпілотників локаційно втрачено у різних регіонах України. Ще три російські Б П Л А вийшли з повітряного простору України у напрямку Білорусі та тимчасово окупованої території. Повітряний напад відбивали зенітні ракетні війська, авіація, підрозділи РЕБ, мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України у Київській, Житомирській, Полтавській, Сумській, Черкаській, Запорізькій, Чернігівській, Дніпропетровській та Миколаївській областях. За кожен свій злочин росіяни будуть відповідати. Друзі, я нагадаю, Р Б К Україна проводить збір для бійців двісті п'ятдесят п'ятого окремого батальйону сто двадцять третьої бригади територіальної оборони. Наші захисники дають відсіч ворогу на Вугледарському напрямку, і їм дуже потрібні мобільні реби та позашляхові автівки, необхідні для евакуації поранених та виконання бойових завдань. Мета – зібрати вісімсот тисяч гривень. Долучайтеся до збору, усі реквізити знайдете у описі під відео. Пам'ятайте, кожна гривня важлива.